Мої вітання, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і ви на україномовному каналі, який присвячений стратегії від студії Paradox як Залізне серце 4, вона ж Hearts of Iron 4. У сьогоднішній серії ми продовжуємо нашу альтернативну розповідь, граючи за Сполучені Штати Америки. Це друга серія, яка розпочинається з 1965 року і буде завершуватися аж до 1972 року, наскільки вистачає такого основного контента в модифікації The New Order Mod. На превеликий жаль, громадянська війна, яка розпочалася в Індонезії з попереднього відеоролика, ми не змогли допомогти революційному фронтові, не змогли допомогти нейтралам, які намагалися скинути комуністичний режим та відірвати Республіку Індонезію від пакта взаємодопомоги Японії. Але тим не менше у нас є чим зайнятися в сьогоднішньому відеороликові. Це в нас і питання, яке сконцентровано на італійському геополітичному майбутньому курсові. На щастя, ми змогли в 1966 році відірвати Італію від пакта усіх країн, Рейхспака, такого можна сказати, Альянса Німеччини. І Італія, яка би вона не була, приєдналася до нашої Організації Об'єднаних Націй. Це велика перемога на геополітичному полі, того що поразка в Індонезії дала нам можливість виграти велику перемогу в Європі. Паралельно з цим африканський кризис, який ми намагалися стабілізувати, підтримати, перемогти, щоб ті сили, які там перебували, наші проамериканські сили, утримали ситуацію, не змогли цього зробити. Африканський кризис став неймовірним потрясінням для усієї Африки. І тут, ну, ситуація така, що якщо Америка не зможе там допомогти своїм союзникам, то там кепські будуть справи. Там знову ж якісь прийдуть фашисти, націоналісти, які будуть намагатися об'єднати Центральну Африку і вибороти собі щось путьово і якомога більше геополітичних очків для тиску на ту чи іншу країну. Ми намагаємося заручитися підтримкою Сполученого Королівства, тобто Великої Британії, Маргарет Тетчер. Це Британія, яка після смерті Гітлера змогла відірватися від Великогерманського рейха, але яка ще не може вирішити, куди вони будуть спрямовуватися. Чи це буде Організація Об'єднаних Націй, чи це буде Великий пакт Великогерманського рейха, чи, можливо, Британія піде із Маргарет Тетчер в своєму направленні для створення своєї імперії. Посольство для княжества. Звісно ж, події, які розгортаються у віртуальному світі, вони зачіпають і таку основну тенденцію, це країни, які починають сформовуватися на території сучасної Російської Федерації, яка, ну, в свою чергу намагається боротися один із одним, оці всі країни, намагаючися об'єднати Росію під єдиним ключом. Але вибори і дипломатичні зв'язки, і вибори 68-го року Ліндона Джонсона знову дають нам можливість спостерігати ефективно над ефективністю лідерства Ліндона Джонсона в якості президента Сполучених Штатів Америки, того що за допомогою його активних агресивних зовнішньополітичних дій вдалося зробити переворот в Японській імперії.
国会の外では 紛争解決に反対する学生や労働者 が連日国会や総理大臣の公 邸に激しいデモを行い、政局 収拾のめどは。
Також вдалося заручитися підтримкою Італії. Ми змогли практично розширити плацдарм впливу Америки на територію і, от дивіться, тепер в даному випадку російських князівств, які отам чотири сили намагаються об'єднати Росію, навіть і там у нас є свої важелі, щоби повпливати на російську майбутню політику. Також історичний договір, в якому Ліндон Джонсон виступив тільки всіма чотирма своїми кінцівками за, це історичний договір, який дасть нам нагоду змогти деокупувати західне узбережжя Сполучених Штатів Америки і, можливо, Гавайський полуострів. Вибачаюся, Гавайські острови, тому що, ну, вони так і є, от завжди отака, от бачите, тавтологія в мене є, мене часто поправляють. Ну і цього разу ми продовжуємо наш курс на відносини з японською державою. Японці хочуть від нас ресурси, хочуть, щоб ми зняли ембарго на всі види необхідної сировини для підтримки їхньої внутрішньої політики, то ми вже в свою чергу хочемо, дивіться, деокупати своє західне узбережжя та Гавайські острови. Продовжуються, до речі, ефективно ці переговори. Ми повертаємо собі всі свої порти. Це історична велика перемога Сполучених Штатів Америки, але і Японська імперія не залишилася осторонь та фактично добилася своїх цілей. Вони намагаються зняти ізоляцію цивілізаційного світу на японську державу. От їм це вдається за допомогою наших рішучих дій в геополітичному плані. І тепер от настає питання якраз то вирішення всієї такої майбутньої подальшої долі Тихоокеанського регіону. Ми будемо намагатися деокупувати Гавайські острови. Японія вже в свою чергу буде намагатися там вибороти собі якісь свої гарантії, свої сфери впливу і тому подібне. А раніше у попередній серії я зміг відірвати Малайзію та Філіппіни від японської сфери впливу. Ну і тепер Америка змогла договоритися з японською державою про те, що Гавайські острови та західні порти Сполучених Штатів Америки були деокуповані мирним шляхом 1 Вересня 1969 року. Це величезна перемога. Це справді, от навіть якщо говорити відверто, якщо би це таке було в реальності, це оце підписання американсько-японського договору, це настільки величезний прорив для всіх відносин і фактично всієї холодної війни, що ну, важко не перебільшити досягнення, які нам вдалося зробити на протязі другої серії за Ліндона Джонсона, за Сполучені Штати Америки в часи холодної війни в The New Order моді. Запрос Бормана, він дивний, але я все ж таки погоджуся, я погоджуюся на те, щоб Великогерманський рейх мав свої канали у Сполучених Штатів Америки, можливо, нам вдасться так само, як і з японцями, договоритися про деокупацію або ж там послаблення режиму Великогерманського рейха і тому подібне. Тим не менше, кризис в Нанкіні в кінці 69-го року відкриває нові перспективи для Китайської республіки, адже колись ми навіть і грали за китайську державу, там хороші фокуси. До того ж, взрыв на П'яц Фонтана. Це терористичний акт кінця 69-го року, він має свій вплив, який от в подальшому, дивіться, навіть відбулося вторгнення Німеччини в Бургундію. До речі, Бургундія не зможе от вистояти цю війну, і старий Генріх Гіммлер, ну, по суті, він втратив вплив над величезною територією Франції, і тепер якраз Західна Франція та Великогерманський рейх намагається, ну, по суті, знищити останній такий зародиш, останній такий корінь, можна сказати, Вольфен СС, ну, Вальфен СС, чи взагалі есесовців на території Франції. Це крах, це реально крах, геополітичний крах, по суті, Генріха Гіммлера і геополітичне панування Великогерманського рейха на Західну та Східну Європу. І так, друзі, в 1970 році Америка намагається повпливати на внутрішню політику Фіделя Кастро, який не погоджується з нашими такими ультиматумами, нашими нотами протеста. Тож Америка, яка вирішила, ми в частності від лиця Америки вирішили вторгнутися на Кубу, мали, ну, неймовірний успіх. Тож оця кубинська операція показала те, наскільки війська Сполучених Штатів Америки, наскільки авіація, флот, армія, яка неодноразово мала неймовірні, от, по суті, військові операції на території в різних куточках світу. Ми воювали і на Мадагаскарі, а в Малайзії наші добровольці були, на Філіппінах, в Індонезії, в Африці. І тепер в відкритій війні, де Гавана, по суті, за декілька днів стає нашою, американською, показали те, що американські війська являються найкращими у світі. Тож 9 серпня 1970 року був підписаний історичний мир, Фідель Кастро підписує акт капітуляції, а вже в кінці 70-го року відбувається неймовірний неприємний кризис на Близькому Сході. Він в подальшому стане відомий як нафтовий кризис, але наразі отакий костяшко доміно, вона була закладена в Ємені, того що колапс потім був в Єгипті, в Саудівській Аравії, в подальшому Іракові, Іранові, Суданові, ну і весь Близький Схід, Середня Азія та Аравійський полуострів, він по суті палає, палає неймовірно. Неймовірно палає, і якщо Америка не допоможе вирішити єгипетський конфлікт, оманський, єменський, подальшому іракський і іранський конфлікт, до того ж ще суданський конфлікт буде, то справи будуть кепські. Ми від лиця Ліндона Джонсона зобов'язані допомогти цим всім народностям. Вирішили ми єменське питання, це було нелегко, от начало нефтяного кризиса, мечта більше, ніж мечта, відбувається така неприємна, палаюча і дуже сумна кат-сцена, як я її називаю більшість з вас, яка називається «Чорне золото красніє». Це реально так, то що чорне золото тепер буде наливатися червоними красками. І ці червоні краски – це кров американських солдатів, єгипетського народу та всіх цих народностей, які проживають у цьому регіоні. Тим не менше, ми продовжуємо успішно воювати. Американські добровольці всують свій ніс буквально всюди. Не можу я відправити їх багато, але вирішили ми знову ж таки суданське питання та оманське питання. Тепер будемо вирішувати питання, яке пов'язано з Іраном. Дамо можливість коаліції розбити чинний устрій Ірана, який тероризував свої, от, по суті, населення, свою націю на протязі довгого часу. Тож ми поборемо цей комуністичний режим, який зосереджується в Тегерані. Паралельно з цього Італія овладіла ядерною зброєю. Це, ну, добре, що вони є нашими союзниками, але ну, Бог його знає, що піде там в голові, чи зайде в голову цього диктатора, тим, який знаходиться в Римі. Тим не менше, друзі, 1971 рік став для нас неймовірно крутим роком з геополітичної точки зору, до того ж в цьому році об'єдналися, Сибірське царство об'єднало Росію. Я хочу сказати, що в цьому знову ж таки допомогла Америка. Ми відправляли їм кошти, ми надавали їм техніку, ми надавали їм людських ресурсів, ну і відправляли своїх добровольців, щоб царство Руської об'єднало Росію.
Не знаю, з чим і що буде після цього об'єднання, але друга ніч довгих ножів відбулася в Великогерманському рейхові. По суті, це чистка. Тотальна чистка прихильників іншого курсу Великогерманського рейха. Ну, подивимося, якщо ви будете бажати бачити продовження холодної війни з 72 там, по 80 року, то ми, звісно ж, продовжимо нашу каточку. До того ж, у нас є чим зайнятися, того що от навіть як і тепер, от дивіться, операція «Шах і мат», вирішується доля Саудівської Аравії, на превеликий жаль, от «Шах і мат» не спрацював. Ця операція полягала в тому, щоб ми змогли скинути режим Саудівської Аравії, яка задіяна теж в цьому нафтовій проблемі, нафтовій кризі. А тим не менше, ліберали перемагають в Ірані. Це Демократична Республіка Іран, яка повністю на 100% вступає в Організацію Об'єднаних Націй. Ми допомогли їм технікою, фінансами, і це було очевидно. Висадка. Також намагаюся придушити Саудівську Аравію. От, хоча б їхній вплив, хоча б наставити їх, нарозумити їх, щоб вони не робили те, що вони хочуть ще зробити, чи подумали робити. Ну, Америка в своєму, як то кажуть, найкращому виді показує і розказує, куди і як кожній країні треба рухатися. Кінець 1971 року став для нас неймовірно успішним, того що президентство Ліндона Джонсона було за наше проходження найефективніше, найцікавіше і найпроривне з усіх президентств, по суті, там Кеннеді, Ніксона і ще одного дядька, який був тимчасовий президентом Сполучених Штатів Америки. Пакт єдинства, Організація Об'єднаних Націй та сфера сумісного сопроцвітіння – це єдині альянси, які будуть вирішувати долю після 1972 року. Тож подивимося, якщо ви будете бажати продовження, не забуваємо ставити лайки, підписуватися на канал та рекомендувати своїм друзям і коментувати, що і як нам рухатися далі. Дякую всім за увагу, до побачення, до нових зустрічей.